Всім привіт! Були з чоловіком у декількох магазинах і почну я наш огляд придбаних товарів з магазина Ряба. Витратили в цьому магазині чотириста сімдесят три гривні вісімдесят копійок. Придбали ось таку велику упаковочку гомілки. Майже чотири кілограми. Акційна була пропозиція. У морозилочку кинемо, нехай про запас м'яско таки буде. сімдесят чотири дев'яносто за кілограм. І ця упаковочка обійшлась двісті дев'яносто три гривні сімдесят шість копійок. Чоловік любить гостреньке, тому до м'яса купив ось такий соус від Щедро батумський. Смачний, пікантний, нам подобається. тридцять вісім гривень дев'яносто копійок. І для нашої собачки-бусинки купили ось тільки шлуночки. Курячі, чуть-чуть більше, ніж два кіло, шістдесят дев'ять дев'яносто за кілограм на сто сорок дев'яносто два. Зараз це все переберу і покажу, що ще купила в А Т Б. Мама в А Т Б купила про запас десять кілограм цукру. двадцять дев'ять дев'яносто за один кілограм, десять пачечок, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Називається цукор фасований один кілограм пісок. На упаковці написано, що з цукрових буряків, хоча інколи попадається, що написано із трасника. І ось цей чек на двісті дев'яносто дев'ять гривень. Чи я не помічала, чи давно точно не було ось такі перепелині яйця. Алінка, моя найменша донечка, їх любить, купила двадцять штучок, така упаковочка. шістдесят одна гривня сімдесят копійок. Тоді дівчатам купила ось такі великі банани, шість штук. Гарні такі. За кілограм шістдесят п'ять дев'яносто дев'ять, тут майже півтора кілограма на дев'яносто три дев'яносто п'ять. З карткою А Т Б купила дівчатам такий йогурт від Злагода малятко. сто сімдесят грамів, це такий питний зі смаком персика. двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Для себе по акції також купила йогурт, але лактонія питний, сімсот вісімдесят мілілітрів, така пляшка зі смаком персика. Із молочки ще також купила ось такий йогурт Растішка дитячий зі смаком банану, сто п'ятнадцять грамів така баночка. Це від Своя лінія ось така паста, сто вісімдесят грамів баночка. Це ікра із копченою сьомгою. Купила таких баночок дві. Майже завжди купую батон від Київ хліб п'ятсот грамів, велика буханка, нарізний такий. тридцять одна гривня тридцять копійок ціна. І сортові яблучка також дівчатам купила. Яблуко сортове першого гатунку тридцять шість дев'яносто п'ять за кілограм, то чуть більше, ніж кілограм, на тридцять дев'ять тридцять один. І витратила я в А Т Б чотириста п'ятдесят чотири дев'яносто шість. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!